Слава Україні! І так, сьогодні я покажу систему, як ми формуємо двохматочну сім'ю. Для цього ми беремо одну сильнішу сім'ю, одну слабшу, вулик на два відділення, два льотки відкриті. Тобто, щоб не було, це та як реклама, я взяв корпуса різних виробників. Ось так, щоб ніхто не казав. І зараз покажу, як це всі робить. І так, сімейка номер 1 безматочної сім'ї. Вибачаюсь, матка є. І так, ми легенько це вибираємо. Ось скільки корму, ми кормову рамку ставимо з краю. Ось так складаємо це. Одна, дві. Ми беремо одну слабшу сім'ю, одну сильнішу. Перша сімейка у нас вже є у вулику. Тут є на двох два п'ятачки розплоду, тяжка кормова рамка, і беремо ось другу сімейку. Друга сімейка досить сильна, і зараз ми пішли далі. Нам треба 6 рамок. Ось цю рамку ми крайню в цій сімейці забираємо. І тепер поїхали. Обов'язковою умовою є знайти матку. Матка вже тут. Тепер ми бачимо, ось тут трошки є розплоду, і на цій рамці трошки є розплоду. Ставимо ось так. Чому так? Тому що тут є розплід з цього боку. Два. Тепер ми, я не знаю, чому так, я трошки холодно, пчола злосна. Я віддаю перевагу, ось тут у нас нема, так само обертаю тим самим боком, щоб розплід був до розплоду. І тепер у нас лишаються кормові рамки. Кормова рамка одна з бджолою з цього боку. Зараз я це затисну. І одна з цього боку. Зараз я покладу. В результаті я склав ось таку двохматочну сім'ю. Тут трошки нарости. Тут є достатньо бджоли. Я зараз почищу ці нарости легенько. Ось так ми маємо сім'ю, яка сьогодні скидає 10 рамок. Суть В чому? Суть в тому, що вони мають спільний клуб і нам треба забезпечити, щоб в них був спільний клуб. Ми ставимо ганіманівську решітку так, щоб матка не проходила одна до одної. І для того, щоб створити спільний клуб, ставлю таку от планочки. І так, я накриваю це все. Накриваю фольгою. Накриваю це фольгою. Ось так. І додатково утеплюю. Значить, сьогодні ми маємо двохматочну сім'ю зі спільним клубом. Коли тут вже буде достатньо бджоли, тому що зараз бджола відійде, аж тоді я розширю. Це ми накриваємо. Як також покажу, для того, щоб не було реклами, я взяв корпуса різних виробників. Де ми маємо сота, ми маємо бджоляр, ми маємо бістар і ми маємо рой. Тобто це є всі деталі ось даного вулика, складені з різних, ну, з деталей різних виробників. Тобто, ну, це все робота, ідея Олексія Ломаки, але вулики ці. Але ось ми маємо так, ми це склали, і воно так повинно працювати. Тепер ще продовжимо на прикладі. Ось ми маємо вулик Апікс. Так само двохматочна сім'я. Як вони? Ну, тут трошки інший варіант. Тут у нас, от дивіться, як щільно сидять. Ось ми бачимо, наскільки щільно обсиджено бджолою. Дно тут відкрите для того, щоб розуміти. Ось. Сітка відкрита. Сітку я заслонку не давав. Так їм не треба давати заслонку. Сьогодні тільки 6 березня, ні, 5 сьогодні березня. Ось ми маємо двохматочну сім'ю, яка заселена скоріше, і її не можна буде розширювати, коли перше розширення її буде магазином тільки тоді, коли тут піде молода бджола масово. Доки масово молода бджола не піде, їх розширювати не можна. Але ось цей вулик, тут зроблено в мене ось перегородка, і тут в нас є ганіманівська решітка в перегородці. Тобто ми маємо дві матки, які працюють на спільний клуб. Після цього ось ця перегородка, оця фіксуюча планка буде знята в мене.
Поставлена гініманівська решітка. Маю це вулики Дениса Фадєєва, тут підходить у нас нікотівська решітка, буде поставлена. І сім'я буде працювати далі. Сьогодні ми маємо тут 10 рамок битком набитих бджолою. Ну, розплоду дуже мало. Ну і ще покажу один. Ось це в нас є вулик бджоляр. Так само двохматочний. Двохматочний. Ось ми маємо. Тут трошки інший підхід. От ми маємо теж скільки бджоли. Зараз от показую. Ось. Ось. Ось такий підхід. Тут дуже, дуже щільно. Но потрібно розуміти, що для об'єднання сімей треба в 10-рамкових вуликах треба брати слабачки. От, наприклад, якщо взяти ось цю сім'ю, ось бачите, ось така потужність. Її не можна об'єднувати. Дна у мене ще відкриті 5 березня, тобто дна я буду закривати на 10 березня. Тобто, якщо ми її сюди вставимо решітку, це буде недобре. Але в мене ще десь є слабша сімейка. Наприклад, може тут во. Ось тут в мене є слабша сімейка. Ось тут слабша сімейка є. Ось ми бачимо слабшу сімейку. Тут кормів є достатньо. Я маю в павільйоні слабеньку сім'ю. Я возьму ці рамки, цю рамку заберу від неї, може ще якусь кормову заберу, розсуну, ставлю сюди перегородку і підселю сімейку сюди знову ж таки для спільного клубу. Ось такий варіант. Чому двохматочний і спільний клуб? Спільний клуб робиться для того, щоб вирівнювати силу. Тобто, коли ми маємо спільний клуб, сильніша сім'я, коли в ній її стає тісніше, бджола переходить в друге відділення. Переходить в друге відділення і вирівнюється сила. І ми маємо дві, тобто з якої сторони надлишок бджоли, він автоматично переходить в другу сторону. Ось так, така думка моя, такий варіант, так ми працюємо. Но варто зрозуміти, що не можна дуже потужні сім'ї об'єднувати в 10-рамочних вуликах в двохматочні сім'ї, тому що вони роботи не зроблять. Ось ми маємо, зараз показую, ось яка потужна сім'я, 9 рамок бджоли, от ми бачимо набитих. Ось 9 рамок бджоли, бджола аж збоку висить, кормів тут є, її не можна. О, може і мало кормів, зараз глянемо.
Ну, трохи є кормів, їм поки що кормів хватить. Таку сім'ю не можна брати через перегородку. Ця сім'я самостійно набере сили. Вона за рахунок своєї енергії, вона самостійно набере сил. Тобто, якщо ви маєте дві сім'ї по 4 рамки чи по 5 рамок, ось такі сім'ї можна об'єднувати в двохматочні сім'ї. Такі сім'ї зроблять вам роботу. Слабі. Ну, але якщо у вас є 8-9 рамок, не об'єднуйте. Не об'єднуйте, не мучте себе, не мучте бджолу. Ось така моя думка, так ми працюємо. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.